На Сумщину прийшов вантаж – 16 ящиків із 520 дозами ліків, які включені до нового протоколу лікування коронавірусної інфекції. Про це Суспільному розповіла Анастасія Пивоварова, директорка благодійного фонду Євгена Пивоварова, який розвозить ліки по областях України.
Препараты бамланивимаб и этесевимаб называются, они для нас инновационные, для Украины. Но при этом в различных странах мира, там, в странах Европы и в Америке, они используются для лечения коронавирусной болезни в легкой и средней стадиях. Препараты не зарегистрированы, поэтому они используются только по протоколу лечения ковид ВОЗовскому.
У Суми ліки привезли до обласної дитячої клінічної лікарні, бо там є холодильник з достатньою кількістю місця для препаратів. Відповідно до інформації на сторінці у Facebook благодійного фонду, приїхали 60 тисяч флаконів ліків. Їх посортували у Дніпрі та розіслали по 24 областях України. Вартість ліків, які зможуть отримати 520 хворих на COVID-19 у Сумах, понад 13,5 мільйонів гривень.
Ці ліки містять антитіла, ідентичні тим, які мають люди, що перехворіли на ковід. Ці антитіла можуть обмежити кількість вірусу у вашому організмі, і це може дати вашому тілу більше часу, щоб зрозуміти, як виробити власні антитіла.
Клінічні випробування засвідчили, що найефективніший препарат працюватиме, якщо приймати його в перші 5 днів хвороби, говорить головний інфекціоніст США Ентоні Фаучі.
Trials have demonstrated that early treatment with anti-SARS-CoV-2 monoclonal antibodies
Випробування препаратів продемонстрували, що раннє лікування моноклональними антитілами проти COVID-19 може зменшити ризик ушпиталення й смерті на 70-85%.
can reduce the risk of COVID-19 hospital.
За словами Ентоні Фаучі, препарат рекомендують пацієнтам старшим 12 років, вагою понад 40 кілограмів. Не бажано його використовувати людям віком від 65 років і тим, хто приймає ліки, які послаблюють імунну систему.